Раптом щось сильно вдарило в потилицю, і за комір пекучими іскрами посипалися сніжинки. Дівчинка обернулась. Четверо хлопчаків, тікаючи, дерлись по вкритій снігом гірці, на якій стояв похилий дерев'яний паркан. Доганяти їх годі й думати. Зараз вони перелізуть через паркан і шукай вітру в полі. От, не так воно боляче, як досадно, ну хоч плач. Стільки готувалась до цього новорічного карнавалу. Сама собі костюм зшила, снігуроньки. Подружки заздрили, такий вдалий вийшов. А тепер зірчастий паперовий комірець намок від снігу і зібгався ні до чого не придатний. Хоч додому вертайся. У-у-у, тупнула ногою з досади. І раптом побачила. Один з хлопчаків зірвався з паркана, впав і покотився з гірки. За хвилину вона вже міцно тримала його за руку. Хлопчик сіпався, намагався вирватися, але марно. Він був щупленький другокласник, а вона п'ятикласниця та ще й спортсменка. Це ти кинув? Признавайся, ти? Хлопчик мовчав, дивився з-під лоба понуро, неприязно і мовчав. Це не він кинув сніжку, але ні за що в світі він не став би виправдовуватися. Троє за парканом сміялися, їм не загрожувала небезпека. Ну, що з тобою зробити? Відлупцювати? Думаєш, не можу? Вона взяла його за плечі і підняла над землею. Він смішно і безпорадно задригав ногами в повітрі. Тепер він дивився на неї з безсилою люттю. Вона же принизила його хлоп'ячу гідність. У хлопчика було маленьке худорляве личко, білі, немов вкриті інеєм брови та вії, і довгаста чорнильна пляма на щоці. А великі червоні від морозу вуха кумедно стирчали з-під шапки. І їй стало жаль його.
Гаразд, я тебе не лупцюватиму. Живи, засміялась вона, у міліцію я тебе теж не поведу, бо мені просто ніколи. Іди. Тільки ніколи більше не бешкетуй. Вона стояла і дивилася, як він незграбно, не озираючись, лізе на гірку, немов сліпе кошеня. Троє за парканом сміялися. Може, вони з неї сміялися, що вона не зуміла відплатити за себе. А може, з нього, бо як-не-як, а його хлопця мало не побила дівчина. А втім, їй було байдуже. Хай сміються. Вона запізнювалась на новорічний карнавал, їй треба було поспішати. І щойно вона повернулась спиною до паркана і ступила кілька кроків, як у повітрі знову просвистіла сніжка. І знову за комір посипалися пекучі іскри сніжинки. Вона задихнулась від несподіваної люті. Ах ти! Он ти який! Я... Я нічого тобі не зробила, а ти в спину! Нишком! Як зрадник! Ти знаєш, вона захлиналась, на війні так роблять тільки зрадники і боягузи! Ти, ти... Він стояв біля паркана, насупивши брови і дивлячись їй просто у вічі. Я знаю, кричала вона. Я знаю, ти зараз утечеш. І я, звісно, не дожену тебе. І ти це знаєш. Тому ти й кинув. Ух, як я шкодую, що не відлупцювала тебе, боягуз. Маленький нікчемний боягуз. Йому давно вже було пора перелізти через паркан і втекти. Але він чомусь не рухався з місця. І раптом він почав спускатися з гірки. Просто до неї. Гірка була доволі крута і слизька. Видертись на неї було значно легше, аніж спуститися. І він присів навпочіпки і почав з'їжджати, придержуючись руками. На обличчі в нього не було страху, лише зосередженість. Звичайний вираз обличчя людини, що спускається з гори і думає: тільки б не впасти. Важко було повірити, що він спускається назустріч небезпеці. Троє за парканом мовчали, так, ніби їх і не було там зовсім.
Хлопчик спустився з гори, діловито обтрусив сніг з рукавиць і попрямував до дівчини. Він ішов поволі, але впевнено, твердо карбуючи кроки. Лише тепер стало видно, яке бліде в нього обличчя. Чорнильна пляма різко вимальовувалась на білій щоці, і злегка тремтять міцно стулені губи. Дівчина розгублено дивилася на нього. Якась мужність була в цьому переляканому обличчі хлопчика. Хвилину тому вона, здавалось, ладна була стерти його на порох. А тепер він дедалі ближче підходив до неї. Вона заціпеніла і не могла ні поворухнутися. І раптом махнула рукою. «А ну тебе!» І побігла по вулиці. Він постояв трохи, підняв і опустив плечі, зітхнув, ніби скинув з себе важкий тягар, і теж пішов по вулиці. Навіть не глянув у бік паркана. А троє за парканом мовчали, хоч вони й досі були за парканом, ті троє. Але ні звуку. Вони добре знали, що й другу сніжку кинув не він.